Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі». З вами Ганна Варава. Макети американських винищувачів у китайській пустелі. Супутниковий знімок породжує побоювання, що китайські військовики відпрацьовують атаки. Байден попереджає Сі Цзіньпіна про ціну, яку доведеться заплатити, якщо Китай не припинить підтримувати Росію та виявляти агресію в Індо-Тихоокеанському регіоні.
We have to make sure
Ми маємо чітко донести до Сі, що доведеться заплатити високу ціну за обмеження інтересів як у Тихоокеанському басейні, так і в Європі.
both.
Тисячі свічок запалили на Національній алеї перед Капітолієм США. Так прихильники Фалуньгун згадують тих, кого компартія Китаю вбила за їхню віру. А що про це думаєте ви? Напишіть нам у коментарях і підпишіться, якщо ще цього не зробили. Китайські військовики, ймовірно, відпрацьовують удари по американських винищувачах. Про це свідчать супутникові знімки, зроблені у травні. На них 20 макетів винищувачів, які дуже схожі на американські F-22 та F-35. Кілька з них пошкоджено. На злітно-посадковій смузі неподалік видно сліди від вибухів. Ці макети помітили в пустелі західного регіону Сіньцзян. Військово-морський експерт сказав газеті South China Morning Post, що Пекін, ймовірно, створює ракетні системи великої дальності для стримування військово-морських сил США. За його словами, американські та союзні ВМС – ціль для Китаю через їхню здатність створити потужну оборону. Водночас F-35 – найсучасніший винищувач у ВПС США та союзних країн. Китайські військовики заявили, що їхнє навчання не спрямоване проти будь-якої конкретної сторони. У 2015 році стурбованість викликала новина про інші китайські навчання. Тоді з'явилися кадри, на яких китайський солдат йшов до будівлі, схожої на офіс президента Тайваню. У відповідь Тайвань направив Пекіну ноту протесту. Президент Байден звернувся з попередженням до голови Компартії Китаю Сі Цзіньпіна на прес-конференції, присвяченій підсумкам саміту НАТО у Вашингтоні.
We have to make sure that she understands there's a price to pay for undercutting
Ми маємо чітко донести до Сі, що доведеться заплатити високу ціну за обмеження інтересів як у Тихоокеанському басейні, так і в Європі.
the Pacific Basin as well as Europe, and as it relates to Russia and dealing with Ukraine.
І це стосується Росії та ситуації з Україною.
За словами Байдена, Китай має зрозуміти, що він не отримає економічної вигоди, якщо й далі постачатиме Росію, цитата, інформацією та можливостями. Водночас Пекін раніше заявляв, що не постачає Росії зброю. Захід шукає способи приборкати китайську владу. Так, європейські союзники готуються вивести інвестиції з КНР. Згідно з травневим опитуванням, опублікованим Торговельною палатою Європейського Союзу в Китаї, кількість компаній, які розглядають цю країну як кращу для інвестицій, максимально зменшилась за останні 14 років.
Повертаючись до саміту, лідери НАТО звинуватили Китай у неприкритті агресії в Азійсько-Тихоокеанському регіоні. За їхніми словами, це підриває безпеку союзників та партнерів НАТО, зокрема в Південно-Китайському морі та на Тайвані. Генеральний секретар НАТО також засудив Китай за придушення демократії в Гонконгу. Столтенберг висловив стурбованість і тим, що Китай нарощує величезний військовий потенціал без будь-якої прозорості, особливо ракети та ядерну зброю. Щодо китайсько-білоруських військових навчань поблизу кордону Польщі, Столтенберг зазначив, що авторитарні режими створюють тісніший альянс, наближаючись до території НАТО. Про інші підсумки саміту. Сполучені Штати оголосили, що через 2 роки почнуть розміщувати ракети великої дальності в Німеччині. Це буде частиною ініціативи Альянсу щодо протидії загрозам з боку Росії. Водночас Китай назвали спільником Москви. Подробиці далі. Важливий крок союзників по НАТО у протидії тому, що вони називають російською загрозою. Через 2 роки Сполучені Штати почнуть розміщувати в Німеччині ракети великої дальності. Обидві країни оголосили про це на саміті Альянсу у Вашингтоні. Президент Джо Байден привітав обіцянки країн-членів НАТО інвестувати в оборону.
We can and will defend every inch of NATO territory, and we'll do it together.
Ми можемо й захищатимемо кожен дюйм території НАТО, і ми зробимо це разом.
Завдяки цьому рішенню в Німеччині буде базуватися найпотужніше американське озброєння з часів Холодної війни. Не обійшлося без різких висловлювань на адресу Китаю. 32 союзники по НАТО назвали цю країну головною опорою Росії у війні проти України.
China provides dual-use equipment, microelectronics, a lot of other tools which are enabling Russia to build the missiles, to build the bombs, to build the aircraft, to build the weapons they are using to attack Ukraine.
Китай постачає обладнання подвійного призначення, мікроелектроніку та багато інших інструментів, які дають змогу Росії створювати ракети, бомби, літаки, зброю для атак на Україну.
Лідери НАТО заявили, що вони відкриті для конструктивної взаємодії з Пекіном. Водночас вони зазначили, що й далі вивчають примусові китайські тактики, а також зусилля КПК з розколу Альянсу. Ознайомившись із проєктом комюніке, китайський представник у Євросоюзі заявив, що він наповнений войовничою риторикою, провокацією, брехнею, підбурюванням та наклепом. У районі греблі «Три ущелини» в Китаї очікуються нові повені. У липні рівень води у водосховищі піднявся до рекордної позначки, що перевищує 150 метрів. Найближчими днями прогнозують дощі. На заході у найбільшому китайському місті Чунцін відновлюються після найсильніших злив. Спричинені ними повені змили автомобілі, зруйнували дороги та заблокували людей у будинках. Тисячі місцевих жителів були змушені залишити свій дім. Водночас зливи там йтимуть ще кілька днів. Загалом повені зачепили понад 20 мільйонів жителів Південного Китаю. Офіційні особи повідомляють, що 86 людей загинули чи зникли безвісти. Проте китайська влада зазвичай приховує кількість жертв стихійних лих. Перевірити їхні дані неможливо.
Сльози, спогади та тисячі вогнів на Національній алеї перед Капітолієм США. Люди, що практикують фалуньгун, запалили свічки на згадку про тих, кого китайська компартія вбила лише за те, що вони дотримувалися своєї віри. Розповідає Сем Ван.
Тут, на Національній алеї перед Капітолієм США, можна побачити сльози та світло спогадів.
Here in front of the U.S. Capitol, the National Lawn fireworks, tears, memories, and thousands of candlelights. On Thursday night, Falun Gong practitioners gathered for a candlelight vigil in memory of those killed by the Chinese Communist regime for simply practicing their faith.
Увечері 11 липня послідовники Фалуньгун запалили тисячі свічок на згадку про тих, кого компартія Китаю вбила лише за те, що вони дотримувалися своєї віри.
July 20th will mark the 25th anniversary of the CCP's brutal persecution against Falun Gong.
20 липня виповнюється 25 років з того дня, як КПК розв'язала жорстокі репресії проти Фалуньгун.
As world leaders spend the week in Washington during the NATO summit, practitioners sit quietly on the lawn with candles in hand.
Поки світові лідери брали участь у саміті НАТО у Вашингтоні, ці люди тихо сиділи зі свічками на галявині.
A sight that draws a somber mood, each of which carries stories of a Falun Gong practitioner who died at the hands of Chinese authorities.
Багато хто тримав у руках портрети однодумців, які загинули від репресій у Китаї.
Well, it makes me feel horrible.
На душі в мене дуже важко, у мене є свобода, а ці люди її не мають.
I have freedom and those people don't.
As a German, I'm very familiar with what state-run persecution is from our German Nazi history.
Як німець, я з нашої нацистської історії добре знаю, що таке переслідування з боку держави. Тоді це було жахливо, нині жахає те, що в Китаї відбувається вирізання органів.
And it was horrifying then, and it's still horrifying what's going on still in China with an organ harvesting.
Those who met face-to-face with the persecution recount their memories of living under communist regime.
Згадують життя при комуністичному режимі й ті, хто зустрівся з репресіями віч-навіч.
I was in elementary school.
Я навчалася у початковій школі, мою маму кілька разів викрадали, тоді я була відмінницею, але після початку гонінь багато друзів і вчителів відгородилися від мене, через що мені було дуже сумно, мене не приймали.
My mom was kidnapped after the persecution. A lot of friends and teachers, they isolate me in the school, which made me feel sad and hard to be accepted.
Одні страждали через нерозуміння з боку сім'ї, друзів та колег, інші провели роки, рятуючись
Some were ostracized by colleagues, friends, and families. Others spent years on the run.
I was repeatedly
втечею.
Мене неодноразово заарештовували тричі, уся моя сім'я практикує фалуньгун.
arrested 4-3 times. My whole family, ever since the persecution, we have not once gotten together as a family.
І відтоді, як почалися гоніння, наша сім'я жодного разу не зібралася разом. Президент Байден заявив, що ядерна зброя – один із варіантів надійного захисту Південної Кореї від КНДР. Про це він поговорив із південно-корейським президентом на полях саміту НАТО. Байден сказав, що США готові стримувати Північну Корею будь-якими засобами, зокрема ядерними. Лідери двох країн ухвалили створення розширеної системи стримування. Заступник радника з національної безпеки Південної Кореї сказав, що це дасть змогу розгорнути ядерні сили США на Корейському півострові та навколо нього, щоб захиститись від Північної Кореї. Раніше цього року КНДР назвала Південну Корею своїм головним ворогом. Вона поклялася знищити сусіда, звинувативши його в тому, що він нібито вступив у змову зі США з метою вести війну проти півночі. Сеул і Вашингтон заперечують агресивні наміри щодо Пхеньяна. Водночас вони заявляють, що готові протистояти будь-якій агресії і останніми місяцями активізували спільні військові навчання.